Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну а ми на зв'язку з тією людиною, якої ніколи немає сумнівів, коли ми з нею говоримо про сад, про город і про те, як правильно за цим доглядати. Наша експертка Антоніна Лесик зараз з нами на зв'язку. Тонечка, привіт! Доброго ранку тобі!
Доброго ранку.
Доброго ранку. Привіт.
Як у тебе настрій? У нас вже досі зовсім холодно, у нас вже ось-ось вдарять морози. Що у тебе?
А, в мене теж досить прохолодно. І в мене є дві садові новини. Перша добра, що це листопад, це вже останній місяць, коли у нас є ще якась активність в саду. І потім ми можемо відпочивати майже до самої весни, але така новина інша, що все ж таки це ще не місяць відпочинку, і нам доведеться попрацювати. Ще досить є робіт, які варто виконати у листопаді, щоб підготувати ваш сад до зими.
Так що ж насправді потрібно,
І почнемо ми.
Ну, я, я, я...
Тонечка, що насправді потрібно робити? Бо листя вже загребли.
Ні, ще ні, я вчора тільки. Ну, загребли. Тут справді, я вчора останнє, що я робив вже в себе там на цьому, це я загрібав листя і е, так звільняв газон, вже в мене поли видули, вже все на цьому.
Я сподіваюся, що ти не спалював листя.
Ні-ні-ні, ну це заборонено, наскільки я розумію.
А от е, е, каже Ігор, що вже він полив закрив. А я знаю, що треба з твоїх же випусків, знаю, що треба наполивати землю в цей період. Хто правий з нас, хто ні.
Ви е, праві обидва. Якщо, наприклад, Ігор зробив полив раніше і вже законсервував систему, тоді він також молодець. Для того, щоб себе якби обезопасити на те, що не буде промерзання і труби там не замерзнуть, багато хто покидає ділянки і вже дійсно консервує системи.
Угу.
Але е, ти теж права, тому що в листопаді ще дуже чудовий період для того, щоб наситити кореневу систему вологою, якщо ви не зробили цього раніше. Справа в тому, що чому, як це працює, коли коріння кореневої системи а, вбирає багато вологи, воно таким чином готується до зими, і потім з настанням морозів зволожена земля промерзає набагато повільніше. Таким чином а, коренева система адаптується краще до морозів. І потім, коли є відлиги, наприклад, там буває таке і в грудні, і в січні, то тоді оця волога земля, коренева система може взяти собі ще додаткову вологу. Отож, якщо є ще у вас підключена поливочна система, ще раз зробіть гарний водозарядний полив.
Тонечка, а що робити з газоном? Бо дехто каже, що з ним зараз нічого не треба робити, хтось починає щось і вдобрювати, і підсіювати, по типу, щоб весною проростало. Як правильно це робити?
А, ну, можна підсіяти, але краще це робити навесні, тому що дуже багато випадань є за зиму. Десь підпріло, десь промерзло, тому картину вашого газону, в якому він стані, ви побачите вже навесні. І підсів перенести краще на весну. Зараз нам потрібно його ще раз покосити, останній раз, якщо він ще підріс, трошки вище ставимо лезо газонокосарки і обов'язково прибираємо листя з газона, як зробив Ігор. Тому що це листя, яке залишиться на газоні, потім його прикриє снігом, потім буде відлига і буде такий парниковий ефект. І на вашому газоні можуть бути ось ці такі підпалини. Тому обов'язково все листя згрібаємо і прибираємо з газону.
Ну і ще, наскільки я знаю, що це період зараз, вже можна думати про майбутнє, про висадку розсади, яка буде весною, і запасатися ґрунтом, наприклад. Але як його зберегти так, щоб він не перес-, не пересох за зиму, або, можливо, його треба якось знезаразити. Розкажи, що робити з цими ґрунтосумішами?
Так, ті, хто садівники, люблять вирощувати власну розсаду, а вони мають про це подбати зараз, тому що розсаду зазвичай ми висаджуємо десь у лютому, і земля буде вже під снігом. Тому зараз йдемо на свої ділянки, можна на город, можна під деревами взяти землю, набираємо землю. Дійсно, ти права, Валя, краще її продезінфікувати. Можна використати розчин фітоспоріну, можна використати розчин перманганату калію, пролити її, дати просохнути і зробити вже зараз можна ґрунтосуміш. Додати одну частину компосту, піску, можна трохи попелу, щоб земля була поживна і така пухка. Все це перемішати, скласти в мішки, наприклад, і поставити непромерзаєме приміщення. Ну, не обов'язково це має бути якраз тепле приміщення, тому що в теплому приміщенні почнуть розвиватися всі там наші хвороби і мікроорганізми, тому це десь там а, ну, під навісом, можливо, у вас є якась веранда, десь, де не буде великих морозів, але і не буде тепло, занадто тепло.
Мгм. Ну і наостанок троянди і хризантеми, вони вже всі обрізані, і хочеться, і у Ігоря я питання чую.
Є, мене вчора, просто вчора мама посадила сто тюльпанів. І мені цікаво, зійдуть вони чи не зійдуть.
Зійдуть.
Зійдуть обов'язково.
<laughs>
І, до речі, про тюльпани сьогодні у нас буде в нашому сюжеті, де я буду розказувати, як їх саджати.
Я, я мамі зателефоную, щоб вона подивилася, Тоня, зараз.
А що стосується...
Зараз я зараз напишу смс, щоб вона просто передивилася.
Так, так, поки я розповім, як вкривати троянди та гортензії, ти швиденько пишеш мамі.
<laughs>
А, Про як укриваємо троянди і гортензії. З трояндами не поспішайте. Зараз ви їх ще раз обробіть мідним купоросом, можете зробити е, ось цю підсипку, якби нагорнути землю на кореневу систему, але зверху ще не кутайте їх і не вкривайте, тому що троянди дуже не люблять, коли є, ну, таке тепло досить. Тому поки готуємо всі матеріали і вже з настанням мінусових температур, невеликі мінусові троянди перенесуть, ви їх вкриваєте. Гортензії вже можете потрохи вкривати. Також їх обрізаємо, підсипаємо, засипаємо щось сухим листям. Ось я, наприклад, використовую листя дуба для того, щоб всередину набити. І це буде таке повітря е, проходить і дуже гарне укриття. Потім зверху можна ще е, поставити конструкцію із е, якогось спанбонду чи лутрасилу, і для того, щоб ще зверху прикрити від снігу і від морозів. І ваші гортензії гарно перезимують і на наступний сезон дадуть вам квітування.
Клас.
Тонечка, дякую тобі. Завжди милуюся твоїми цими конструкціями для утеплення. Вони якісь космічно, архітектурно прекрасні. І, ну і
Ти знаєш, вони такі, вони дають такі в саду, їх у мене багато, і коли, наприклад, вже нічого немає і тільки сніг, такий футу-, футуристичний дизайн.
це краса. Надзвичайно красиво. Я завжди надихаюсь. І ти знаєш, багато натхнення є на твоїй YouTube-сторінці «Королева капусти», куди запрошуємо абсолютно усіх, хто хоче мати красивий, розкішний, доглянутий сад. Багато порад, правильних порад, дієвих порад є саме у тебе. Дякуємо тобі, Тоня. Ну і, звичайно, зараз будемо слухати про цибулькові. Чи можна ще встигнути посадити сто тюльпанів, як зробила <laughs> твоя мама, Любов Федорівна.
Я їй написав.
Бажаю, щоб всі зійшли, всі зійшли і,
Я їй написав, вона буде уважно дивитися.
ну все, привіт мамі, а ми дивимося сюжет.
Дякую дуже.
Хороший врожай стане розкішним. А скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Друга половина осені зазвичай це час, коли ми вже все прибираємо в городі та готуємо сад і квітники до зими. Але водночас це ще й гарна пора для того, щоб посадити цибулинні квіти, щоб весна в ваш сад прийшла набагато раніше. Цю групу рослин найкраще висаджувати десь наприкінці жовтня, на початку листопада. Але точних термінів не існує, тому що все залежить від погоди в вашому регіоні.
Оптимально, якщо температура на дворі опустилася вже нижче десяти градусів Цельсія. Це знак того, що час іти в сад. Якщо ж ви посадите дуже рано ваші цибулинні, то вони проростуть і можуть загинути. Якщо ж ви припізнитесь з посадкою, то ґрунт вже буде промерзлий і вони не вкоріняться. Далі обираємо цибулинні для посадки. В незалежності від того, чи ви придбали їх в магазині, чи це ваш власний посадковий матеріал, необхідно їх ретельно оглянути, щоб не було ознак загнивання, пошкоджень або, наприклад, порушення кореневої системи. Обираємо місце посадки. Тут все залежить від вашого ландшафтного дизайну. Зверніть увагу на місця, де навесні буде найбільше сонця. Там ваші цибулькові з'являться набагато раніше, а також з гарантією того, що вони будуть квітувати. Майже всі цибулині квітнуть, коли на деревах ще немає листя. Отож ви можете посадити їх в пристовбурове коло краще з південної сторони. Взагалі ж при виборі місця для посадки орієнтуйтесь на те, щоб це не була низина, тому що і восени, і взимку, і навесні там буде стояти вода, і цибулини можуть просто загнити. До ґрунтів ці квіти не вибагливі, адже основна сила для проростання та квітування міститься в самої цибулини. Переходимо до посадки. Тут майже для всіх цибулин працює правило, що глибина посадки має дорівнювати трьом висотам цибулин. Для посадки я зазвичай користуюся паличкою. На ній можна позначити висоту посадки, а також дуже зручно робити отвори. Відстань між ними залежить від типу. Якщо це дрібноцибулинні, типу пролісок, мускарі, відстань між ними має бути приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо ж це великі цибулини гіацинтів або тюльпанів, можете відступати і до двадцяти. Але тут може бути виключення з правил, якщо ви хочете зробити дуже щільну посадку, щоб у вас був справжній букет. Тоді можете висаджувати цибулини досить щільно, але щоб вони не торкалися одна одну. Після посадки я раджу замульчувати грядку для того, щоб зберегти цибулини від різких низьких температур. Можете скористатися ще одним цікавим способом. Це багатоповерхова посадка цибулинних в горщики. Висаджуєте цибулини в декілька шарів. Таким чином ваші цибулькові будуть квітувати по черзі. Особливо мені подобається робити такі горщики та виставляти їх рано навесні на терасу. Вони прогріваються і квітують набагато раніше, ніж в ґрунті. Отож, бажаю вам проявити свою творчість та створити неймовірні весняні квіткові композиції.